Спробуємо ще один маленький тест в плані ідентифікації. Значить, виключаємо чорний, е, гучність, ось, чутливість на максимум. Це місце таке, що менш залежне від електролінії. Просто протестуємо, як воно, як Interpid, значить, реагує на цілі. Ось у нас мідь є, доволі чіткий сигнал. Мідна монета також чітко. Срібна монета також чітко. п'ять копійок С С С Р також чітко. Золото є. Найповільніші рухи ось. Далі динарій. Далі золотий хрестик не бачить. Тобто з проходу, на жаль, ми його не побачимо. І золота цепочка також. Ну, це дуже складна ціль. Ну і кований цвях ось він тут виключений. Тепер вмикай, вмикаємо. Ось у нас чорний. Ще раз золота цепочка. Дуже десь щось чорне підтягує. Хрестик, динарик, в пріоритеті колір золото є, п'ять копійок, срібна монета, мідь. Якось так. Чекаю на ваші коментарі. Дякую за увагу. Minelab Xterra Interpid. Дуже бюджетний металошукач.